Поздник.
Угу.
Вітаємо. Слава Яніни Соколової.
Угу.
Яніни слава.
Дайте.
Це до чого було? Ти її фанат чи що?
Вітя, що там?
Де?
Що у вас там відбувається? Що Вадим пише?
Та я в чаті зачитався.
Ох уж ці телефони.
Просто в чаті пишуть е- таку фразу: "Вітаємо! Слава Яніни Соколової, Яніни слава".
Що?
<laughs> Є, коротше, ця блогерша відома, яка вважає, що вона сама розумна в якомусь плані. Ну і бере там всіх інтерв'ю військових, у депутатів, ще там когось. І, судячи з усього, зайшов її фанат.
Ага, добре. Не знаю, я взагалі в цій темі не шарю.
Ну то понятно, ви, ви, ви там дальше, вам не до того.
Як то кажуть.
А це хто в нас із таких прям? Це Яніна Соколова, Стерненко. Ну і там ще двоє старіших. Не, не пам'ятаю, як їхні там. Жданов, здається, і ще хтось із таких більш відомих, саме тих, що на воєнну тематику. Не, не пам'ятаю, як їхні там. Жданов, здається, і ще хтось із таких більш відомих, саме тих, що на воєнну тематику. Активісти і, і, і блогеристи.
А Раміна, вона теж там.
Хто хто ще?
Ну, Жда... Олег...
Раміна, чи як їх там.
Олег Жданов, да, у нього свій канал, там почти що мільйон у нього.
Ну да, і в Стерненка там майже два мільйони, здається. М, то це та блондинка. Ні, то не блондинка, вона, здається, чорнява, якщо я не помиляюсь. Ну, очі там такі конкретні, зазвичай на кожному цьому. Вона ще психологиня. <laughs> На, на кожному відосі в неї таке нормальне декольте, щоб звертали увагу.
Ну, Раміна там і по передкам їздить, і е, стріми проводить.
І там очі, мабуть, ну під четвертий розмір, може третій повний гарний.
Там десь третій штурмової крокодил десь.
Короче, вона знає, на чому треба акцентувати, а вже потім політика, війна і все остальне.
Е, пішло Зовкін, Апостол Дмитро. Ну, це вже такі, знаєш, не, в них своя тема.
Може, там
У Зовкіна і Апостола в них там трошки своє. А тут саме поперемивати кісточки, там, військовим, депутатам, тому подібного.
Я по звичці прижимаюся під другий комбайн до
Запитати, як перемогти. Всі знають, як перемогти, але перемоги, на жаль, немає. Або всі знають причину, чого її немає, але вона до сих пір є та причина. Не дивлячись на те, чи має хтось вплив на це, чи не має. Коротше, якось так. Ну, Яніні, здається, навіть сам а, залізний генерал Залужний давав інтерв'ю. Якщо я не помиляюсь.
Получилось. Нічого.
Але то таке... Від мене прям дуже не потягнеш підписників до неї.
Повен.
<laughs> Але якщо без матюхів, то я, в принципі, не проти прочитати повідомлення. Взагалі-то слава З С У. Бо блогери, волонтери — це все добре, а от якби не З С У, то і блогерам, і волонтерам не було б що робити. Так що героям слава в першу чергу.
Не хватить до краю.
Серега, сюди під праву сторону.